Колобок. Українська народна казка. Були собі дід і баба, та й дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". Та як його спекти, коли нема з чого? От, бабусю, піди в комору та назмітай засіку борошенця, та й буде колобок. Послухалась баба, пішла в комору, назмітала у засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько, спекла колобок хутенько та й поклала на вікні, щоб вистигав. А колобок лежав, лежав на вікні, а тоді скок з вікна на призьбу, а з призьби на землю, та й у двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився. Біжить та й біжить, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. От колобок і співає. Я по засіку метений, з борошенця спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, з борошенця спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, та й від тебе утечу. Та й побіг, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, з борошенця спечений, я від баби утік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе, ведмедику, теж утечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану ж, заспівай. Я по засіку метений, з борошенця спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, та й від тебе утечу. Ну й пісня ж ловка, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай бо ще раз, але сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку ме А лисичка гам його та й з'їла, щоб не був такий хвалько. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.